Що на найвищому світовому рівні сьогодні президент Сполучених Штатів, федеральний канцлер Німеччини, президент Франції, всі сьогодні поставили собі за мету звільнення українських полонених, політв'язнів, які знаходяться в Російській Федерації. І я знаю, наскільки системно сьогодні ведуться переговори з президентом Росії, наскільки чітко сьогодні ставляться умови для того, щоб люди були звільнені. Багато міжнародних знакових організацій теж працюють для того, щоб наші полонені, наші військовополонені, політв'язні були звільнені. Весь світ підключений до цього. І це дуже є важливим, тому що це ще раз підкреслює, що гуманітарна позиція, справжні цінності для демократичного західного світу багато чого варті і багато чого значить. Я хочу подякувати всім лідерам ключових країн світу, лідерам міжнародних організацій. Хочу подякувати всім людям доброї волі, які боролися за звільнення наших політв'язнів і наших полонених. І те, що вони повернулися, це є спільна перемога, безумовно. А в першу чергу це їх перемога, тому що вони вистояли, вижили, що вони змогли боротися, протистояти.
Юлія Володимирівна.
І я вважаю, що тепер було би дуже добре, якщо би весь демократичний західний світ дотиснув Кремль, щоб вони повернули нам всіх полонених, всіх політв'язнів.